Найглибші м'язи спини – це одна із найскладніших тем взагалі в анатомії. Зараз ми поговоримо про один із цих м'язів. Відразу говорю, це складна анатомія. А, тож, якщо ви зараз не налаштовані на неї, просто пролистуйте. Хто залишився, ми поговоримо зараз про один із глибоких м'язів спини, який є частиною випрямляча хребта. Це є його середня частина, називається він найдовший м'яз спини. В свою чергу він ділиться на три частини. Це грудний відділ, шийний відділ та відділ голови. А тепер, що звідки починається та куди йде. Тож, грудний відділ найдовшого м'язу спини починається від задньої поверхності крижової кістки, від поперечних відростків всіх поперекових хребців, а також від шостого до дванадцятого хребців грудних їх поперекових відростків. Йде він вверх та прикріплюється до ребер від третього до дванадцятого. Ось я показав, таким веєром вони йдуть. Наступний відділ – це шийний. Починається ця частина від верхніх п'яти-шести грудних хребців поперекових їх відростків та поперекових відростків чотирьох нижніх шийних хребців. Далі йдуть вони вверх і прикріпляються до поперекових відростків від першого до п'ятого шийних хребців поперекових відростків. І останній відділ – це найдовший м'яз спини, відділ головний. Починається він від поперекових відростків, хребців, трьох верхніх грудних та трьох нижніх шийних. Далі йде вверх та прикріпляється до задньої поверхні сосцевидного відростку. А ось це вже цей м'яз на препараті. Можемо подивитися, тут складно зрозуміти, деякі йдуть волокна, але ми вже все з вами це розібрали. А ви обов'язково напишіть мені фідбек в коментарі, чи подобається вам такий формат, чи вважаєте ви його корисним. Звичайно, що з канікули всі ви відпочиваєте, але в майбутньому, коли підете до своїх навчальних закладів, напишіть мені обов'язково, чи знадобилися вам ці знання.